Вітаю! Розглянемо збройовий двоточковий ремінь, кріплення Q D антабками з широким та м'яким наплічником. Давайте його зафіксуємо до зброї, оглянемо його детальніше у використанні і приділимо кожній деталі увагу. Для того, щоб зафіксувати даний ремінь, на зброї повинен бути вихід під Q D. Це ось такий ось отвір, спеціально розроблений для Q D антабок. Фіксація досить таки проста. Ось у нас на верхній частині кнопка. Просовуємо в отвір і затискаємо до щелчка. Все, він у нас зафіксований. Так само і на передній частині робимо. Даний ремінь можна зафіксувати чисто стропою, і це буде безшумний варіант. Від'єднуємо передню Q D антабку з півкільцем, витягаємо стропу, заводимо в передню антабку, підтягуємо до першої пряжки і заводимо її стропу назад. Просовуємо обов'язково в дві пряжки, щоб не було у нас послаблення. Все, ремінь другим способом зафіксований. Фіксуємо туди антабку спереду і ззаду. Все, ремінь у нас дуже швидко і надійно зафіксований. Давайте його одягнемо. І так, правильне носіння збройового ременя полягає в тому, щоб у вас наплічник йшов по правому плечу, і стропа, і інша частина збройового ременя виходила під лівою рукою. Це саме правильне носіння даного ременя. Ремені доступні в чотирьох кольорах: це піксель, койот, олива та мультикам. Наплічник виготовлений з кордури, ширина його шість сантиметрів, товщина один сантиметр. І так, наплічник у нас м'який, широкий, він дійсно слугує наплічником, а не наспинником. При активному використанні він вам натирати не буде. Що є дуже зручно і практично, щоб шия не була красна, не горіла і не було тут ніяких подразнень та ран. На ремені присутня петля регулювання довжини, яка дозволяє легко підрегулювати ремінь за довжиною і працювати за призначенням. Вона дозволяє легко підрегулювати розмір ременя за довжиною і звести зброю в бойовий режим. І працювати. Для того, щоб ремінь перевести в транспортне положення, підзатягнули петлю назад і можна переходити. Також за потребності є ще один перехід в бойовий режим. Тобто ви зводите зброю, ліву руку просовуєте під ременем, тобто засовуєте її сюди. І ремінь у вас автоматично переходить на шию. Таким чином також можна працювати з даним ременем та зброєю.
Величезну увагу було приділено фурнітурі. Пряжки, півкільця і так далі. Виробляє компанія Wujin, Корея. Даний ремінь в собі має тільки двоточковий режим носіння. Одноточки тут немає. Також його можна спокійно переносити за спиною, вільно переходити. В потрібний момент підтягнути до себе зброю, відтягнути петлю регулювання і працювати. І в зворотньому порядку те саме можна зробити. Ось таким ось чином. Детальніше по Q D антабкам. Представлені два види. Зліва в нас китайський зразок, неділя експлуатації, пошарпана, шарик випав, пружина розшатана. Наша виглядає як нова, неділя експлуатації, в чудовому стані. Вибір, я думаю, зрозумілий. Це дійсно якісна та хороша модель збройового ременя. Всім дякую за увагу. А за потребності можна відтягнути його отак і носити як тактикульчик.